Найкраще копіювання будь-якого контуру поля – це чітка вимога. ALPHA MOTION – наша чітка відповідь. Важливим є чисте скошування та найкращий корм для ваших тварин. Навісні фронтальні косарки ALPHA MOTION характеризуються продуманою кінематикою активних опорних рам. Порівняно з іншими навісними системами на нерівному ґрунті реагують не тільки рульові кронштейни, а й власне опорні рами. Брус косарки додатково підтягується догори при копіюванні горбиків та опускається донизу при в'їзді в западини. Результат – чистий корм. Дві великі розвантажувальні пружини інтегровані в навісний кронштейн. Вони швидко реагують на кожну зміну рельєфу в напрямку руху, а це означає, що розвантаження бруса косарки залишається майже однаковим на всьому робочому шляху. Це забезпечує рівномірний опорний тиск балки на ґрунт приблизно 150 кг, що запобігає пошкодженню дернини. Кульові шарніри на поворотних важелях забезпечують унікальний поперечний маятниковий хід в плюс-мінус 16 градусів. Залежно від ваших індивідуальних вимог, перевірена NOVACAT ALPHA MOTION доступна з двома різними навісними кронштейнами. NOVACAT ALPHA MOTION Master переконує дуже компактною будовою з триточковою навіскою. Отже, центр ваги косарки розміщений близько до трактора, а отже його більша вага залишається на задній осі. NOVACAT ALPHA MOTION Pro означає максимальну універсальність. Її можна використовувати як із формувачами валків, так і з бітерними та вальцевими плющилками. Косарка оснащена системою швидкої заміни плющилок. Як у моделях Pro, так і в моделях Master шкала на фронтальному кронштейні полегшує приєднання до трактора. Моделі Pro також пропонують максимальну зручність обслуговування. Центральна система змащування забезпечує швидке зручне обслуговування. Фронтальний захист можна просто відкинути для найкращого доступу до косарки. Процес швидкої заміни ножів від PÖTTINGER став ще простішим. Найкращий корм гарантовано завдяки першокласній якості скошування та унікальному копіюванню з ALPHA MOTION.
Успішніше з PÖTTINGER.